Основним завданням служби порятунку 101 є запобігання виникненню надзвичайної ситуації або пожежі. З метою мінімізувати виникнення пожеж або надзвичайних ситуацій сьогодні співробітники служби порятунку 101 продовжують проводити профілактичні заходи. Сьогодні профілактично-роз'яснювальна робота була проведена зі співробітниками поліції Ізмаїльського районного відділу з метою донести статистику виникнення пожеж в місті Ізмаїл та Ізмаїльському районі. Ми наголосили на загиблих і травмованих під час пожеж. Також ми донесли, що майже кожній пожежі можна запобігти, адже основними причинами виникнення пожеж є людський фактор, а саме необережне поводження з вогнем та коротке замикання електромережі. Для того, щоб загасити або ліквідувати пожежу на початковій стадії, ми наголошуємо на те, що необхідно мати, а найважливіше – вміти користуватися вогнегасниками. Ми доносимо інформацію, що зараз найуніверсальнішими вогнегасниками є вуглекислотний і порошковий. Тому сьогодні під час практичної частини співробітники поліції мали змогу ознайомитись з порошковим вогнегасником, з його будовою, з принципом дії, з класифікацією пожеж, які можна ліквідувати порошковим вогнегасником. Та кожен з представників поліції мав змогу скористуватися ним і ліквідувати умовну пожежу. Рятувальники впевнені, що у разі виникнення пожежі кожен співробітник поліції зможе самостійно впоратися з пожежею та ліквідувати її на первинній стадії.